Жоден член комісії не піднімав питання, що за результатами відкритого голосування комісія оформлює протокол. Тому комісія була вправі вести спільний підрахунок голосів шляхом подачі результатів членами комісії голові без оформлення протоколу. Отже, враховуючи дані обставини, мною було попередньо проведено перевірку електронної системи підрахунку голосів. Як стало відомо, на сьогоднішній день в обласній раді наявна електронна система голосування програмована в кількості ста двадцяти депутатів попереднього скликання. Нова програма електронної системи голосування готується. Тому я вийшла з пропозицією дане питання обговорити на погоджувальній раді за участю голів фракцій, представників громадськості з метою прийняття спільного рішення щодо подальшого формату проведення відкритих голосувань. І сьогодні також моя пропозиція, зараз стара система е, Рада працює, і після засідання також можна спуститися в залу засідань і е, протестувати, е, зареєструватися і протестувати, вона працює.
Так давай.
Незрозумілих причин вона не працювала, не була включена. І не потрібно піднімати руки депутатам і ходити лічильній комісії і голосувати за, проти.
На сто двадцять чоловік.
Ми чітко перевірили, ми зареєструвалися, я тільки могла проконтролювати.
Так там показують зарегистрированных, да.
Те, що звинувачує в мій бік, що я втручалася, я не маю права втручатися.
За голову та є, ну а те все можна голосувати.